Значить, нами була отримана інформація про те, що в одну з військових частин люди прибули з зони проведення АТО, і один, скажімо так, із цих бійців незаконно привіз звідти заборонені вільному обігу боєприпаси, зброю. Спільно з Службою безпеки України в області нами були проведені певні заходи по перевірці цієї інформації. І біля чотирнадцятої години вчора, двадцять четвертого березня, при, на привокзальній площі залізничного вокзалу вказана особа була затримана. Дійсно, при перевірці речей, які були при ньому, там були виявлені е, два е, ручних протитанкові гранатомети ер пе ге двадцять шість, чотири гранати ер ге де п'ять, тридцять п'ять патронів дев'ять міліметрів. Потім було встановлено, що ця особа винаймала житло в місті Хмельницькому. При огляді житла цього з дозволу власників також було виявлено ще сто вісімдесят патронів сім шістдесят два міліметри, сто п'ятдесят шість патронів п'ять сорок п'ять міліметрів і також одна граната ер ге де п'ять і одна граната еф один. І два штик-ножі до автомата Калашникова. Було встановлено, що ця особа дійсно є військовослужбовцем за контрактом. Він сам мешканець іншого регіону нашої держави, перебував в відпустку на вчорашній день і мав намір цю зброю збути в іншому регіоні нашої держави. Порушено кримінальне, відкрито кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Частина перша цієї статті передбачає позбавлення волі від трьох до семи років. На даний час ця особа затримана в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу, перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Завтра буде вирішуватися судом про обрання міри запобіжного заходу.